Доброго ранку вам, милі малята, любі хлопчики мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Діти, в будь-яку пору року на підвіконні ми можемо спостерігати за такими квітами, як герань, фіалка, клівія, орхідея, хлорофітум та багатьма іншими. Як ми можемо назвати їх одним словом? Так, кімнатні рослини. Пропоную сьогодні вам послухати та вивчити вірш Наталії Григор'євої «Кімнатні квіти». Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Діти, як називається вірш? Кімнатні квіти. А як потрібно ставитися до квітів? Їх потрібно любити та доглядати за ними. А як потрібно доглядати за квітами? Потрібно поливати, оприскувати, розпушувати землю, витирати пил з листочків. А як за це дякують квіти нам? Вони всміхаються нам. Діти, давайте вчити вірш разом. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Діти, у вас все вийде. Чекаю на ваші відео. До побачення!